Але як нам жити, нашим поколінням, нашим дітям? Я думаю, що відповідь тут дуже проста в дійсності. По питання архіскладне, але відповідь проста. В період нестабільності не можна жити без визначеності. Тобто нам всім потрібні визначеності, на які ми можемо опертися, якісь певні опори. І от опори в зовнішньому світі, там політичний устрій, економіка, курс долара, війна є, нема, коли закінчиться, тобто ми не можемо опертися на зовнішні фактори. Бо ці зовнішні фактори, вони всі нестабільні. Були останні двадцять-тридцять років, і так як я сказав, є і будуть. І це треба просто прийняти. Я думаю, що нашим дітям, внукам буде легше жити, вони будуть жити в цій атмосфері, і те, що для нас зараз дико незвично, для них буде в межах норми. І мій власний рецепт, який я для себе знайшов, треба знайти визначеність внутрішню. У мене це через глибинну віру в Господа, в Творця. І оця віра, вона дає мені внутрішню стабільність і внутрішній спокій. І от в цьому світі хаоса, змін, трагедій, це допомагає мені жити і держати внутрішній спокій. Ну і, сподіваюсь, хороше духовне, психічне і фізичне здоров'я. І всім іншим так само бажаю знайти свій власний рецепт внутрішньої стабільності у, ну скажімо, потужній вірі в Творця.